Приходить звільнення. Після страху завжди приходить звільнення. Да? Коли ти вперше дозволяєш собі не підлаштовуватися, не терпіти, не просити, не боятися. Коли ти вперше говориш, блядь, подожди, мені це не підходить, я ухожу, йдіть нахуй. Я ухожу, да? Або я хочу це, зроби, блядь.
Мам,
І повірте, в світі багато чоловіків, які зроблять.
ти як мені налить молоко і открой.
Або вона говорить, так, почекай, це мої правила. Не подобається, он там двері. Да? От фізично, ви фізично стаєте глибше дихати, да? У вас плечі розправляються, спина випрямляється. І тіло пам'ятає насправді свою силу. А що приходить на емоційному рівні? Е, на емоційному рівні приходить неймовірна легкість, ніби ти скинула, блядь, сто кілограм ваги. Да? Тому що більше не несеш оцей страх, не підлаштування не несеш більше, не, не терпиш. Впевненість, впевненість. І знаєте, от дівчата мені говорять, я шукала спокою. Я думала, як мені заспокоїтись? І вони знаходять спокій. От багато жінок запит, вони до психологів ходять. Я нарешті хочу бути спокійною, заспокоїтись хочу. Я відчуваю тепер свій спокій, свою силу, да? І ви думаєте, о, так я насправді ось яка я, да? Так ось хто я без оцих масок, які е, мені наділи колись. І оце звільнення, насправді, воно все змінює для нас. Воно все змінює. І ви більше ніколи не зможете повернутися до того старого стану.